Привіт, друзі! Сьогодні ми ознайомимося з стрічкою бордюрною від компанії Водаленд. Це чудовий інструмент для облаштування вашого саду, доріжки або клумби. Давайте розглянемо, як вона працює та які переваги може вам принести. Основні функції даного виробу – це розмежування та зонування простору, оформлення країв газонів та клумб. Вона запобігає розростанню трав'яного покриву навколо дерев. Крім того, з її допомогою можна створити різноманітні фігурні клумби, включаючи багатоярусні. Вона також ідеально підходить для формування приствольних кіл навколо дерев, адже це допомагає утримувати вологу під час поливу та надає вашому саду організований та красивий вигляд. При будівництві дерев'яних огорож бордюрною стрічкою зручно закривати простір між землею і нижньою частиною огорожі. Така перешкода не дасть проникнути на вашу ділянку непроханим гостям, таким як зайці, їжаки, вужі. В нашому асортименті є смуги в трьох кольорах – зелений, чорний та коричневий. Основні їх параметри – товщина один і два міліметри, висота п'ятнадцять або двадцять сантиметрів і довжина рулону дев'ять метрів. Основна особливість даного виробу – рифлення. Маленькі ромбики збільшують щеплення з основою та запобігають виштовхуванню з землі. Бордюрна стрічка виготовлена із вторинного поліпропілену. Це міцний і довговічний матеріал, хімічно стійкий, не схильний для гниття, стійкий для ультрафіолету і низьких температур. Також він стійкий від механічних впливів, наприклад, газонокосарок. Тож ви можете бути впевнені, що ваш сад буде виглядати бездоганно протягом багатьох років. Встановлення нашої бордюрної стрічки – це просто. Викопуєте траншею, вставляєте стрічку, засипаєте землею так, щоб край трохи виступав над поверхнею. Вона легко ріжеться ножницями, згинається під будь-яким кутом, не потребує додаткових фіксаторів. Це легко, просто та надійно. Зробіть ваш сад ще привабливішим та організованішим з бордюрною стрічкою від компанії Водаленд. Обирайте в трьох доступних кольорах та розмірах та замовляйте на нашому сайті vodaland крапка com крапка ua. Якщо у вас залишились запитання, залиште їх в коментарях під відео. Вдосконалюйте простір разом з Водаленд.